In den Armen sensationell Ulrike Öberg. Verband und Mama Landa. Die zwei gehen wieder mit dem Alois Reiter.
Жіноча гонка з мас-старту закінчилася у Рупольдингу. Результати зараз вам розповім.
Schweden, Gratulation, Leistung. 25 Jahre jung, 10. Weltcup.
Зразкову гонку показала сьогодні Ельвіра Еберг, маючи 4 нулі, впевнено перемагає. Друге місце вибрала сьогодні Франциска Пройс. Рішард третє. Доротея Вірер, на жаль, не змогла повторити успіх Томазо Джакомеля, та лише четверта позиція. П'ята Суві Мінкінен, на жаль, не змогла поборотися на останніх метрах. Шоста Ханна Еберг, сьома Каролін Кнотен та восьма Мішлон. Юлія Джима займає 25-ту позицію з двома промахами. У загальному рейтингу продовжує лідирувати Франциска Пройс, яка протягом сезону показує стабільні показники – 749 пунктів, Лу Жанмонно друга – 607, Ельвіра Еберг – 571, Суві Мінкінен – 459, Рішард – 426, Сімон – 405, Мішлон – 404, Бреза-Буше – 370. Юлія Джима займає 22-гу позицію та має 197 пунктів.